Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо рівняння. Тож відкривайте свої зошити, записуйте число, класна робота, і ми починаємо. Розглянемо номер 83. У номері 83 потрібно розв'язати 4 рівняння. Перше рівняння. Х плюс 2971 дорівнює 5713. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Тож пишемо, що х дорівнює 5713 відняти 2971. 5713 віднімаємо 2971 і розв'язуємо. 3 мінус 1 буде 1, 2. 1 мінус 7 ми відняти не можемо, тому позичаємо десяток. 11 мінус 7 буде 4. Тут уже не 7, а 6, позичаємо десяток у п'ятірки. 16 мінус 9 буде 7, і 4 мінус 2 буде 2. Х дорівнює 2742. Все, розв'язали перше рівняння. У другому рівнянні 12492 мінус х дорівнює 7543. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. Тобто х буде дорівнювати 12492 мінус 7543. 12492 мінус 7543. Від двійки відняти 3 не можемо, позичаємо десяток. 12 мінус 3 буде 9. Тут у нас вже 8 мінус 4 буде 4. Від четвірки 5 не можемо, позичаємо десяток. 14 мінус 5 – 9. І тут вже не 2, а 1. І позичаємо десяток. 11 мінус 7 буде 4. Виходить 4949. Х дорівнює 4949. Друге рівняння також розв'язали. Третє рівняння.
Х мінус 72 581 дорівнює 2143. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, нам необхідно від'ємник додати різницю. Тобто х дорівнює 72 581 плюс 2143. 1 плюс 3 буде 4. 8 плюс 4 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 плюс 1 буде 6 і плюс 1 – 7. 2 плюс 2 – 4 і 7 зносимо. Виходить 74 724. Х дорівнює 74 724. І розв'яжемо четверте рівняння. 12 371 плюс х дорівнює 19 002. Знову, для того, щоб знайти невідомий доданок, нам необхідно від суми відняти відомий доданок. Тобто х дорівнює 19 002 відняти 12 371. 2 мінус 1 буде 1. Від 0 відняти 7 не можемо, тому позичаємо. Тут також 0, тому позичаємо тут сотню. Значить, тут у нас буде 9, а тут 10. 10 мінус 7 буде 3. 9 мінус 3 буде 6. І 8 мінус 2 буде 6. І 1 мінус 1 буде 0. Тобто 6631. Х дорівнює 6631. Все, номер 83 ми з вами розв'язали. Наступний номер 85. У ньому нам також треба розв'язати рівняння. Перше рівняння. Х помножити на 24 буде 15 048.
Для того, щоб знайти невідомий множник, нам необхідно добуток поділити на відомий множник. Тобто х дорівнює 15048 поділити на 24. 15 поділити на 24 ми не можемо, тому беремо неповну частку 150. І будемо підбирати числа. Підберемо число 5, наприклад. 20 на 5 буде 100, і 4 на 5 буде 20. Це 120. Мало. 6. 6 помножити на 4 буде 24, і 6 на 20 – 120. 120 і 24 будуть разом 144. Нам підходить. Віднімаємо. Займаємо у десяток у п'ятірки. 10 мінус 4 буде 6. Тут 4 мінус 4 і 1 мінус 1 буде 0. Зносимо четвірку. 64. 64 можемо взяти, наприклад, по 2. Це буде 48. Мало. Візьмемо по 3. Це буде 72. Багато, тому по 2. 48. Віднімаємо. У 6 займаємо десяток і буде 14 мінус 8, а 14 мінус 8 буде 6. А тут буде 5 мінус 4 – 1. 16. Зносимо 8. 168. Ми брали по 6, 24, отримали 144. Візьмемо по 7. 7 на 4 буде 28. І 7 на 20 буде 140. 140 плюс 28 – 168. Тобто по 7 можна. І різниця буде 0. Значить, другий невідомий множник буде 627. Х дорівнює 627. Друге рівняння. Х ділити на 427 дорівнює 25. Для того, щоб знайти невідоме ділене, нам необхідно дільник помножити на частку. Тобто х дорівнює 427 помножити на 25.
7 помножити на 5 буде 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 2 буде 10 і плюс 3 – 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 4 на 5 – 20, і плюс 1 буде 21. Записуємо. Плюс 2 на 7 буде 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 буде 4 і плюс 1 – 5. І 2 на 4 буде 8. 5 зносимо, 4 плюс 3 буде 7, 1 плюс 5 буде 6 і 2 плюс 8 буде 10. Виходить 10 675. Тобто х дорівнює 10 675. І третє рівняння. У третьому рівнянні 29 008 поділити на х буде 37. Для того, щоб знайти невідомий дільник, ми маємо ділене поділити на частку. Тобто х дорівнює 29 008 поділити на 37. По 29 ми взяти не можемо, тому що мало. 290 буде неповна частка. І так, будемо підбирати. Візьмемо по 7. 7 на 7 буде 49. І 9 пишемо. 49. І 7 на 30 буде 210. Разом буде 259. 37. Віднімаємо. Займаємо десяток у дев'ятки, тобто 10 мінус 9 – 1. 8 мінус 5 буде 3. 31. Зносимо 0, виходить 310. Візьмемо по 8. 8 на 7 буде 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. І 8 на 30 буде 24, а разом і ще 50 буде 296. Віднімаємо. Займаємо десяток. 10 мінус 6 буде 4. Тут займаємо десяток. 10 мінус 9 буде 1. 14. І 2 мінус 2 буде 0. Зносимо 8. 148.
Візьмемо по 4. 7 на 4 буде 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І 4 на 30 буде 120. І 120 плюс 20 буде 140. Разом 148. 0. Записуємо 4. Тобто частка буде 784. Х дорівнює 784. Ось ми і розв'язали номер 85. Наступний номер 91. Х плюс 2726 поділити на 47 дорівнює 207. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам спочатку треба визначитися із порядком дій. Старша дія буде ділення, тобто перша дія, і друга вже буде додавання. Тобто спочатку нам необхідно знайти частку від 2726 ділити на 47. 27 ми взяти не можемо, тому що мало. Беремо 272. Візьмемо по 5. 7 на 5 буде 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. І 5 на 4 буде 20, і 3 – 23. 235. Віднімаємо. Займаємо десяток. 12 мінус 5 буде 7. І 6 мінус 3 буде 3. І 2 мінус 2 буде 0. Зносимо 6. 376. Беремо по 8. 8 на 7 буде 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. І 8 на 4 – 32. 32 плюс 5 – 37. Разом 376. Можемо переписати, що х плюс 58 дорівнює 207. А тепер, щоб знайти невідомий доданок, нам необхідно від суми відняти відомий доданок. Тобто х дорівнює 207 мінус 58. Займаємо у двійки, тут буде 9, тут 17. 17 мінус 8 – 9. 9 мінус 5 – 4, і тут буде одиниця. 149. Х дорівнює 149. Переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні х поділити на 42 дорівнює 213 плюс 405.
Для того, щоб перейти до розв'язування цього рівняння, нам необхідно визначити частку, тобто виконати дію 213 плюс 405. 3 плюс 5 буде 8, 0 плюс 1 – 1 і 4 плюс 2 – 6. 618. Х ділити на 42 дорівнює 618. Тепер нам необхідно, щоб знайти х, нам необхідно 618 помножити на 42. 8 на 2 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 1 – 2 і плюс 1 – 3. 2 на 6 – 12. 4 на 8 – 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 1 – 4 плюс 3 – 7. І 4 на 6 – 24. Додаємо. 6 зносимо, 3 плюс 2 – 5, 2 плюс 7 – 9, 1 плюс 4 – 5 і 2 зносимо. 25 956. Х дорівнює 25 956. І з письмовими завданнями на сьогодні ми впоралися. Домашнє завдання буде внизу під відео в описі, а також у класрумі і на сайті школи. Дякую за увагу! Любіть маму, тата і математику!